Це аптечка, власне, бойового виходу, це аптечка військового. Він має знати, що в нього там лежить. Боєць має передивитися цю аптечку. І в ідеалі, якщо він це передивиться зі власним медиком. Привіт, мене звати Катерина. Я вам зараз трошечки, трошечки покажу частинку складу, де знаходиться такмед. Е, дивіться, це в нас найважливіший вообще стенд. Ми його дуже любимо, тому що тут все, що має бути обов'язково в аптечці військового. Значить, у нас тут є, у нас тут є кровоспинне, в нас тут є оклюзійчка, і в нас її насправді е, достатньо мало. Це вся коробочка, яка лишилася, тому нам зараз дуже потрібні оклюзивні наліпки. У нас тут є гідрогелева пов'язка. Їх, слава Богу, в нас ще є, ми запаслися. Е, є бандажі, теж трошечки, а це дуже важливо. Їх реально, ну, типа, це вже критичні залишки, насправді, це мені на, ну, маленьку кількість аптечок. І так само в нас критична ситуація з турнікетами, а вони нам дуже потрібні. Вони закінчуються. Їх є трошки тут і трошки є на ще одному стенді. Це стенд, який я собі завжди підготовлюю перед тим, як пакувати аптечки. Тут запасники на кілька аптечок вперед. Я просто беру коробочку, іду і, значить, пакую. Тут у нас, типа, отак гарнесенько всяке розкладене. Тому тут ще є трошечки оклюзійчики, тут є трошечки турнікетів. І в цілому я можу зараз взяти коробочку, набрати собі, як в супермаркеті, по штучці, що нам треба для аптечки, і ми з вами її спакуємо. Так в нас буває розпаковка, а тут буде запаковка. Так, беремо гідрогель, беремо тампонаду з кровоспинним і без, беремо еластичний бинтик, трикутну косиночку, трошечки серветочок, турнікетик, бандаж, термоковдрочка, всякі пластирочки, назофарингеальна трубочка, декомпресійна, ножиці, маркер. І тут зараз нам треба зробити ось так і повідкривати коробочки з запасниками. Я називаю це медичний скотч. Це неправильно, але мені просто дуже кайфово так називати. Насправді це просто пластир в мотку. Але медичний скотч звучить крутіше. Рукавички. Пів. Компреси. Ніби все. Е, така в нас кошик е, покупочок для аптечки. І ми з вами йдемо це пакувати. Перед тим, як ми е, знімемо вам відео про нашу гарну аптечку, я вам покажу наш фон нашого антигероя сьогоднішнього відео. Е, Це істотка, в якої нормальної аптечки не було. І в цілому, слава Богу, нам дуже нравиться, він тому і вмер. Нехай вони роблять так частіше. Ми так робити не будемо. Ми зараз будемо пакувати аптечку для наших захисниць і захисників, власне, аптечку здорової людини.
Я вам тут все гарненько розклала, але почнемо ми з підсумка. Е, класні у нас такі є підсумки. Дуже вони зручні, по-перше, тим, що ви вдягаєте їх на ремінь, але щоб е, швидко мати доступ до аптечки, ви просто її з ременя, ну да, я не там взяла, зриваєте. Та-дан! Ось, е, значить, відкриваємо підсумок, він у нас наразі пустий. Багато відділень. І все побудовано так, щоб нічого з аптечки не випадало, тому що з аптечки немає ніц випадати. Не може бути так, що ви її розкрили і все полетіло в багнюку. А-а. Е, добре, що цей підсумок тим, що він розкривається повністю. Це важливо. Е, набір в мене тут такий з обов'язкових речей, які мають бути в аптечці, і з необов'язкових, але бажаних. Радилась з багатьма медиками і інструкторами, е, тому так з часом отакий комплект в нас набрався. Починаємо ми з відділення ось цього. Пакую я таким чином, щоб все е, гарно там лежало, вміщалося, не випадало і приблизно було видно, що там запаковано. Е, тому що боєць має, а це аптечка, власне, бойового виходу, це аптечка військового. Він має знати, що в нього там лежить. Е, в ідеалі, щоб у всіх з його підрозділу аптечки були універсально спаковані однаково. Е, боєць має передивитися цю аптечку, і в ідеалі, якщо він це передивиться зі власним медиком. Це було б взагалі круто. Отже, це в нас не обов'язкова, але бажана штука. Е, компресики. Такими компресиками можна їх накладати на невеличкі поранення, можна їми їх використовувати як серветку, просто обробляти рану, або ще що там придумаєте з ними робити. Це класна штука, це гелева пов'язка на опіки. От такий в нас опікун є. Теж його сюди. Далі сюди йде назофарингальна трубка. Ця трубка для проходження дихательних, дихальних шляхів. Вона йде з лубрикантом, тому що без лубриканта на сухо ви її не засунете. Ні, ну засунете, звісно, але нашу. І кладу її так, щоб її було видно. Далі в нас іде термоковдрочка. Вона зберігає тепло і не дає охолодитися. От такий подвійний в неї ефект. Термоковдрочку сюди. Тепер в нас турнікет. Дуже важлива штука. Нагадую, що ми зараз на них збираємо, тому що в нас їх лишається мало. А це зупинка критичної кровотечі.
Турнікет залазь. До турнікета у нас іде отака ручка або маркер. Ця ручка пише по тілу і також пише по турнікету. Нею ми записуємо час його накладання. І пакуємо зразу до турнікета, щоб все було на виду. Бандаж типу ізраїльський. Це кровоспинний, кровоспинна в цілому пов'язка, тиснуча. Обов'язкова штука мусить бути в кожній аптечці. А травматичні ножиці, якими можна розрізати, безпечно розрізати одяг для доступу, власне, до поранення. Декомпресійна голка у випадках пневмотораксу. Так, все з цією стороною ми закінчили. Переходимо далі. Сюди, в широке відділення, я кладу оклюзійну наліпку. Це вона забезпечує, навпаки, перешкоджає доступу повітря у е, проникаюче поранення грудної клітини. Далі йде дві тампонади. Це тампонада е, з кровоспинним засобом, ця без. Отак ми їх парою вкладаємо. Далі. Еластичний бинт, не обов'язковий, але бажаний елемент. В цілому, якщо раптом, ну, немає бандажу, щось сталося, бажано, щоб такого не сталося, але якщо що, то кажуть, що можна замінити бандаж, власне, застосуванням еластичного бинта і як валику звичайного бинтика. Звичайних бинтиків я кладу два, якщо вам вміщається більше, кладіть більше. Далі, рукавички. Рукавички не латексні, тому що, нагадую, в людей може бути алергія на латекс. Рукавички світлого кольору для того, щоб на них було видно кров, тому що бажано не контактувати з рідиною іншої людини. А так ви побачите, що от рідина десь тут, і треба бути обережнішим. Косинка або трикутний бандаж. Нею можна підв'язати е, руку, до прикладу, або використовувати як бинт для пов'язок, для перев'язки. Так, і цю сторону ми теж закінчили. Переходимо до такої класної кишеньки. Сюди ми кладемо дрібнички. З дрібничок. Е, от такий пластир, він широкий, його можна різати. І бонусом, як комплімент від закладу, я іноді кладу просто звичайні пластирочки. Місце є, най вони будуть. От такі в нас є серветочки. Це серветочки зі спиртом і хлоргексидином. Ними можна обробити або невеличкі поранення, ну просто прочистити, або обробити руки. Дезінфекція. Дезінфекція – це важливо, особливо в польових умовах.
І, як я це називаю, медичний скотч, насправді це пластир в мотку, яким можна а, прикріпляти компреси, до прикладу. Ну, або використовувати його допоміжним в перев'язці. Пів, отак, отак. Воно все виглядає. І бачите, нічого не випадає, нічого не бовтається. Закриваємо. Пум. Закриваємо. Аптечка. А щоб в нас були такі красиві повненькі аптечки, донатьте нам, будь ласка, тому що ну, такі аптечки зберігають е, життя людям, які нас з вами захищають.